Проснувся вранці, думав, трошки поїду попрацюю, а тут як пес, короче. І знову повітряна тривога, їхати на район треба. Чистими 400 гривень собі ляп. Коротше, такі крінжі у нас тут на ефірі. Жодного замовлення, типу, немає взагалі-то. Другий день крінжу. Йоу, банда, короче, всім привіт. Це капець. Проснувся вранці, думав, трошки поїду попрацюю, а тут як пес, короче. І опять починається знову. Короче, вже 9 година. Блін, я думав, стартанув о 7:30, а тут почалися двіжухи. Трошки не до виїздів було, але, ну, ранкова кава, чик-чик, без сестри кафе, саме смачніше, якщо ви не знали. І ми пігнали, їдемо, цепляємо замовлення і пігнали. Сьогодні треба зробити дуже багато грошей. Ось вам хотів показати, що за тачка. Toyota Prius! Не ожидали? Та я сам в шоці. Короче, Toyota Prius гибрид на газу, на бензині, на электричестве, на всем, на углекислом газу. Короче, летает она. Сидимо і от это чекаємо з моря погоди. Перше замовлення, яке там воно буде. Хочеться, як завжди, ну не знаю, не тільки мені, може, мені здається, всім пацанам хочеться, щоб перше замовлення було типу таке мощне, мощне, щоб ти зразу почувствував заряд сил і енергії, коли до тебе приходить 142 гривні в Дарницьке депо. Ну, таке собі замовлення. Але 30 гривень за кілометр це, ну, блін. Ремонтна вулиця. Ну, бля. Ой. Bad words, bad words, not bad words. О, это туда. Дивіться, куда это. Это вот сюда. За 142 гривні. Блін. Ну, типу, можна туди поїхати. Воно близько сюди. Это ти просто покласти 42, 142 гривні. Ну, поїдемо, погнали налічку, візьмемо, ще здачі не дамо, коротше, візьмемо 150. Поїдемо, прокатимося по райчику, начнем, так сказать, начнем понемножку, начнем понемножку. Що у нас? Відбій. Все, ми приготувалися, всі приготувалися. Відбій. Класно бути трошки блогером. <laughs> Коротше, підписав я хлопчика на каналчик свій, дивіться, він, коротше, 140, 100, Короче, 30 гривень чаю ще дали мені. Дарниця депо, Позняки, естественно, мчим туди. Прикольний хлопчина такий теж був, таксував, короче, і розказував мені про фішку, яку я теж дуже, дуже хотів. Короче, він працював на Єшки, таксі Єшка, і розказував десь як 2 рочки тому чи 3 рочки тому, як Єшка вообще рубала гроші. І як було прикольно. Блін, ну навіть собі уявити не можу, що 1200 гривень це була оренда Мерседесу Є-класу в сутки. Цікаво зараз, напишіть в коментарях, може ви знаєте. Прикол, ти подивіться. Тупо ми, короче, десь хз, де? Пишемо, що ми на місці. І дзвонимо чоловіку.
Алло, да.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Таксі турбує. Тут я десь під'їхав, де железнодорожний путь. Правильно?
Да, зараз там жіночка вийде. Ну дивіться, ви після мосту ви повернули наліво, правильно?
Да, все, я бачу жіночку. Йде. Да, я тут десь як промзона. Так, ну що, і це його ми зробили ще одне таке замовлення прикольне по налічманщику. Які ми молодці. А тут, короче, несеться на вулиці дощ. І несеться, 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 капець, що несеться. Але ми закидуємо наші вудочки, як завжди, ми хочемо їхати по супер ціні. В центр ми поїхати хочемо за 300. Так, ну що, банда, постояли ми, короче, тут трошки і знайшли таке замовлення за 200 гривень чистяком. Андрійка будемо вести. А дивіться куди? Царське село. Може, це якийсь цар? А? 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 Так, ну що, завезли ми, звісно, не царя, а царицю. Короче, царицю. Дівчина якась сіла, да, завезли ми до царського села, звісно, тут хатинки, да, домівки такі царські-царські. Що й сказати. Я навіть і не знаю, царі тут їздять на таксі чи не їздять, але, короче, поки що то я тут 2 хвилини дивлюся і жодного замовлення, типу, немає вообще-то. Такий крінж. Кхуюм енд Барманде. Доброго дня. Чим ми можемо вам допомогти? Чим ми можемо вам допомогти? Ой-ой-ой. Тут якісь проблеми.
Так, блін, нова камера, вона вже щось глючить. Це, короче, крінжово. Ось, наконец-то і прийшло. Прийшло на Драгомана, а то я вже сижу, думаю, навірно, в цьому царському селі ці масони, короче, не їздять на... О, прикол, дивись. Ну не цей, ну не уроди. Ну реально. На що таке робить? Я вже на лівий берег думав, все, зараз вирвусь туди конкретно і кросовки переодягну. А тепер в грязних кросовках, чувствую, на роботу пойду. Ха-ха-ха-ха-ха. Аніматор-модератор в грязних кросовках. Ха-ха-ха. Сильно грязні? Ну, бля, ну реально грязні. Дивись. Грязна лакоста. Вообще конкретно грязна. Не, ну можна сказати, що типу по погоді. По погоді там заляпався. Що ну, може таке бути. Так, коротше, я зрозумів, що ті масони тут, котрі живуть у цьому царському селі в радіусі 1 кілометра, вони на таксі, напевно, не їздять, бо у них всіх є машини. Відмінили той замовлення, блін. За 146 гривень теж таке лажове, блін. Чи ніяке. Все, тепер знову сиди, чекай, називається. О! Диви. Диви. Коротше. Ого, ні, на гідропарк ми зараз, мабуть, не поїдемо. Ого. А, ні, поїдемо на гідропарк. Все, поїдемо на гідропарк нафіг. А чо ні? Йо, банда, короче, взяв я ті чувачка, короче, на гідропарк. <laughs> 12 година, а він вже намеканий. <laughs> І щось мені розказував про гендерне равенство. Короче, і знову повітряна тривога, їхати на район треба, щоб працювати там, аніматором. А, блін, а якщо там сидіти 3 години, типу, просто чекати з моря погоди, а за ті 3 години не платять, то це, звісно, діч. Тому що можна в таксі працювати той час і не робити лишніх кроків. Але що, прийдеться їхати на цю двіжуху. На цю двіжуху.
Тому що іншого варіку нема. І ще й треба розвертатися, тут капець. Тут капець. Але сирена знову лагає. Транспорт знову закрився. Щось кажуть, той самольот вилетів, будуть тренувати до заправку. Йо, банда, коротше, просидів я одну годину біля ТРЦ району. На жаль, тривогу не відмінили. І що я вирішив? А я вирішив поїхати потаксувати, тому що мені сказали, що треба сидіти, ждати, чекати. То я вирішив посидіти, трошки почекати. Не чекати навіть. А зразу же поїхати через годину і якихось грошей трошки заробити. Тому я взяв замовлення, буду курсувати по лівому берегу, щоб можна було, якщо що, швидесенько за 20 хвилин туди-сюди під'їхати на райончик. І будемо, так сказати, вижидати. Вижидати, але на шляху, у шляху, в путі. Йо, банда, коротше, це було жесть. Ми їхали час 20. Блін, 3, десь кілометра 4 ми їхали цей час. Я не знаю, хто зараз працює, хто зараз хвата закази за 100 гривень, навіть за 200. Я чесно вам скажу, я би навіть і не рухався. Блін, то я зараз так і буду робити, я не буду рухатись. Це дешевше. Поки припаркуємося і будемо чекати відбія тривоги. Відбій повітряної тривоги.
2,000 years later.
О, банда, ну що, коротше, 9 година вже. І це, коротше, трошки крінж, тому що я коли приїхав додому, я вирішив там поїсти, а потім дочекався, коли це вся вакханалія з тими пробками закінчиться. І десь о 8 годині я виїхав, але за годину я вже зробив 3 замовлення, швиденько так, чистими 400 гривень собі ляп. І ну, от воно краще. От я вам і кажу, хтось каже, ой, ті таксисти під час тривоги щось там заробляють. Не знаю, може хтось і заробляє, але я конкретно від того страдаю, тому що наламалась сьогодні робота, вообще на легкой, на котрій я мог заробити 1200 гривень, вообще за 3 години ніфіга не делая. І це було б круто. А так, блін, і там не поробив, і тут не породив, я тебе і вб'ю. І, блін, і воно так все, ну, не прикольно. Зараз, коротше, такі крінжі у нас тут на ефірі.
Такі крінжі в ефірі. Напишіть, до речі, як 11.11 пройшло у вас. Мені дуже цікаво, може, ну, це я такий один невезучий, а всі ви такі везучі, у вас там все нормально було. Але реально, ну, це така собі робота. Коротше, 21:11, ще планую 2 годинки поробити щось, може тут супер якісь екстравагантні замовлення будуть. Коротше, хто тільки що включився, не забудьте підписатись. Якщо ви там мотали і забули, що треба підписатись, я вам нагадую, підпишись, будь ласка, підпишись, будь людиною. Не гони. Йо, банда, банда, ну що, ось і прийшов вечір, 23 година. Ну, коротше, що сказати, обнять і плакать. Заробив я сьогодні 1423 гривні, це ось так от по програмі. І ще мені там накидали чаю, і вийшло в мене 1500 гривень. Проїхав я фігню, коротше, я більш простояв, але ось я вам і кажу. Другий день крінжу. Сьогодні трошки більше, ніж вчора, але з такими, коротше, сиренами, тривогами і всім остальним ніфіга, ніфіга не буде хорошого. Ми всі прекрасно це знаємо. Але що, коротше, завтра будемо сподіватись, хоч щось ми зможемо, хоч щось зможемо підібрати, тому що, ну, коротше, на оренду машини в нас 2000 гривень є. 2000 гривень є, і це не хватає більше половини в нас, на 40%. Завтра будемо 60% цих заробляти. Але що сказати, ну, таке буває, нічого страшного. Ось бачите, типу, колись це закінчиться, ми впевнені. Але ось коли там в коментарях були, типу, ось ви там щось заробляєте, коли на тривогах, на сиренах, на тому, на сьому. Нічого ми не заробляємо. Ми більше стоїмо у цих пробках, нічого не їздить. І я не знаю, може хтось заробляє, ви там напишіть в коментарях, що у вас за такі зміни буває. Але в мене, ну, типу, я не знаю, я більше стою у цих корках, ніж щось відбувається, ну, типу, нормального, коли ти нормально їздиш. Тому, ех, хех-хех, сьогоднішній день можна вирішально сказати закритим. Але непогано, тому що все гаразд, живі, здорові, все хорошо. Тому всім вам наснаги, всього гарного, гарної ночі, мирної, тихої, спокійної. На все добре, до побачення. Підпишись на канал, не забудь про мене і про наш з тобою серіальчик. Тому давай, не забувай, підписуйся, став лайки, вподобайки. І там, якщо що, внизу там є така баночка на серіальчик. Не забувай, на серіальчик треба трошечки допомогти. Все, на все добре. Bye-bye, guys!